Сьогодні робоча обстановка, вихідні, і ми з сім'єю вирішили садити картоплю. У нас буде посаджено два сорти картоплі: це рання Рів'єра і середня картопля, це Бела Роса. Ми підготували ґрунт, зробили культивацію, і трактор нам зробив такі рядочки, де ми будемо її розкладати і потім загортати. І в кінці покажемо, як ми будемо її накривати агроволокном. Але перед тим я хочу вам показати, чим я буду обробляти насіння картоплі. Пішли. І так, для обробки картоплі ми використовуємо від компанії Органиця. Це мегаврожай, НПК-мобілізатор і плюс амінокислоти. Якщо у вас є проблеми з хворобами, шкідниками, ми обробляємо картоплю комбофунгіцид і метабогрунтовий інсектицид. І плюс живлення, укорінення, стресостійкість в хелатованій формі Infinity. Ми це все діло, я вам пропишу норми, які там норми для НПК мобілізатора з амінокислотами чи фунгіцид, інсектицид, норми вам пропишемо. Кому що буде треба, собі будете використовувати. Якщо це все екологічно чисті продукти, тут є навіть значок, що це екоорганіки, все <clears throat> відноситься. Ми беремо, заправляємо в оприскувач, і от картопля у нас в ящичках, я вже її перед тим обробив, але просто зараз покажу. Обробляєте буквально 20-30 хвилин, щоб вона постояла, щоб картопля втягнула оці всі мікроелементи. Це все, що ми тут обробимо. І потім розкладаємо і висаджуємо в ґрунт. Так, друзі, зараз підійшла до завершення посадки нашої картоплі. Ми натягнули агроволокно, його закріпляємо, щоб його вітер не крав. О. Тут у нас рання Рів'єра буде під агроволокном, а друга частина це буде у нас Белароса. І будемо спостерігати, як у нас буде тривати у нас розвиток нашої картоплі, як вона буде рости. Ну і будемо вам показувати.